Доброго дня, друзі! Ми з вами прямуємо на привоз. Подивимось, що в нас тут пропонується.
Підемо рибку подивимося.
Так, чекай. Але давай я вдіну. Це рибний ряд, бачите, Саша рветься в бій. <clears throat> Як то кажуть, якщо ви не були на привозі, то ви не були в Одесі. Тут можна придбати будь-що, будь-де і дізнатися також про будь-що. О, які звірі. А то тут нічого не видно. Подивимось на ціни. Креветочки порівняємо з нашими. Порівняйте, я чесно не знаю і не пам'ятаю.
Напевно, порівняти дуже важко. Брали барабулька. Окунь дуже смачний.
Сарган.
Але нам треба тараньку і копчену рибку для друзів. Підемо подивимось, що є у нас
Ну, в загальному подивимося, що тут. О, тут на холодно теж.
тарадо. Є заморожене. Під пиво. О, креветочки гарні.
Угу.
Попередній раз ми брали креветки кілограм за п'ятсот гривень, якщо не помиляюсь. Були дуже смачні.
Так, тут зараз.
Поки що
О, тут хоч не блимає, бо там всю дорогу блимає. Лампа. Дорадо сто шістдесят кілограмчик, скумбрія двісті сорок.
обережно. Ми поки дивимося.
Добре, ну,
Дякую вам. Тут вже пішло не морожене,
лящ.
засолене. О, якраз то, що, напевно, ти хотів.
Солене валене. Да, може, не знаю.
То, напевно, ти ляща і хотів, правильно?
Він це сухе.
Ну, так він замовляв.
Да, ну він вялений.
А, він замовляв вялене, точно.
Так.
Ой, яка краса.
Ого.
Яка краса.
Осетр.
Осетр.
Так, нам треба щось вялене. А ну, добрий день.
Добрий день.
А що у вас є таке вялене? Не...
Без ікри.
Без, без ікри?
Та без...
Без ікри.
Ага.
Там, о. А що, як ви без ікри? Ви що?
Ну я не знаю, то...
Ну, не любить дити людина ікру.
Верховодка є.
Ні-ні, то щось таке, типа, побільше, да.
Крупненьке? А дивіться, є лящик. Ось такий. Ось такий лящик є.
Ага.
Він шістсот п'ятдесят, ну я вам зроблю шістсот гривень за кіло.
Тут, тут.
Скільки вам треба? Якщо треба, то навіть завакумую.
Він сухий.
Воно сухе, чи таке, нам треба таке трошки підвялене, щоб він не був там дуже сухий.
То вам є...
Сухий.
А, ось цей.
Вони сухі.
А ну.
Він хотів, так?
Ні, то він. Та.
Таку?
Він дуже добрий. Скільки вам? Один чи два? Дивіться, який гарний.
Ну от такого дайте нам.
Один чи два?
Та один.
Оцей чи цей?
Давайте того більшого.
Оц- Оцей більш.
Так. Можете його завакумувати, да? Толстолоб.
Спасибо,
А що підкопчене є?
Нічого. Копчене, дивіться, є толстолоб, є е, сомік, є
Підкопчене.
Я би брала барабульку все-таки його.
е, маслина.
Да? Ну давайте нам це.
Так. Я не буду.
Якщо можете, то ви.
Давайте ми, може, подивимось, там по двісті дев'яносто твій лящ.
Де?
Нафіга ти його те ж
чотириста двадцять.
Ну, зараз ми ще глянемо, не знаю.
саме.
Де?
От він теж той самий.
Так.
Нічого в ньому.
В ході вас зустріне така тьотя Соня зі своїм котиком. От, є такі тут креветочки. Різні розміри, різні ціни.
О,
В принципі, от
дуже доступна ціна і дуже смачні.
ціни демократичні, да. І вони свіжі, бачите.
Свіжі, вони не заморожені. От як ти взяв собі, вже без голів.
Хвости от такі от п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Щоб не заморачуватись, не чистити, а відварили, хвости викинули.
Все.
Ну, кожуру то викинули і
І все. Ну, напевно, навіть не обсмажили і все.
з хвостиками чотириста сімдесят п'ять. Є теж фасовані вже рулетики, ті тисяча двісті. А чука то що таке?
Это морские водоросли, ребята, очень
Ага, салатик.
Салат.
заправленные с перчиком и с кунжутом.
Ух ти.
Угу. Вугор.
І рибка, вона.
Є рибка.
Що свіже.
Печінка трески.
Е, поки що ні, поки що знімаємо. Дякую.
О, от є ціни.
На контент. Дуже гарно. Як на картинці.
Все свіженьке, бачите, видно, що колір здоровий, свіже, тому приходьте, купуйте.
Ось одразу філе. Свіжа риба.
Ми зараз теж щось собі придбаємо на канапочки.
Надо чубу розфасувати і не чубу, а
Ну, може.
От. Так що приходьте, замовляйте. Дивіться, яка краса. Оп. Асортимент.
Велика. Велика, клас.
Будете в Одесі, приходьте, привоз, рибний ряд. Ціни бачите. Свіжість гарантована. Взяли ми тої рибки.
Взяли одного вомера, взяли шість штучок барабульок, ось такі, і взяли одну величеньку ось таку рибку.
Вийшло. Так.
А, і все нам вийшло на тисячу триста гривень.
тисяча триста. Так. Рибку, до речі, вакуумують, щоб було зручно її перевозити. Тому дуже зручно.
Можна замовляти по телефону, її відправляють.
Так. Телефон ми вам потім вкажемо, так що якщо буде бажання, можете замовити. Виглядає все дуже класно, апетитно. Є суха, є підкопчена, копчена, є такі рулетики,
Рулетики дуже гарні, дуже користуються попитом.
є бички сухі,
О, сухі бички на це на гурманів, але таких людей багато.
є отака от,
І є така рибка.
ну,
Не знаю, не, не куштувала, але виглядає дуже цікаво, екзотично і може бути смачно.
цікаво. <laughs> Зараз нам її вакуумують.
І є така, така, як в нашому дитинстві.
Маленька, суха така під півасик. Напої теж можна зразу тут от придбати.
Можна одразу таку креветочку взяти стаканчиками.
Доброго дня, не стаканчиками,
Добрий день.
Не стаканчиками?
на грами.
Ага, це на грами.
Стаканчик це е, для краси стоїть.
Ага, а я думала, це як на пляжі.
Ні, стакан, стаканчику сімдесят грам. І ось самі.
Ага.
Все на вагу. Ціни бачите, приходьте. Все дуже виглядає смачно.
Клас.
Так, а ну кажіть ваш телефон.
ноль девяносто три. Смотрите, как красиво.
О, бачите, яка краса, як вам. Все дуже зручно, завакумували, такий навіть подібний до
ноль девяносто три пятьсот шестьдесят пять
нуль дев'ять три п'ять шість п'ять
пятьсот шестьдесят пять, пятьсот шестьдесят пять двадцать четыре шестьдесят два.
два чотири шість два. Як звати вас?
Рита.
Все, пані Ріта. Все вам гарно завакумує, відправить.
Куди вам потрібно, тому дзвоніть, замовляйте і смакуйте.
Хорошего дня вам, спасибо.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. Удачи.
До побачення.
А ми йдемо далі. Ось. Торт креветочний двісті гривень за сто грам.
Обережно. Обережно. Ікра. Можна подивитися.
Ікра є червона. Горбуша п'ять п'ятсот кілограм.
Тобі ж по п'ятсот гривень сто грам.
Угу.
Ну, немало по п'ятсот, ну, є по
п'ятсот п'ятдесят. Ікра отака, це бачите, то така якась, напевно, що свіже зібрана, не знаю, чи зморожена, а є отака вже в банках фасована, вона значно дорожча.
баночку.
От, ну а ми прямуємо далі.
Ну, напевно, воно на...
А, йдемте, що тут є якесь. Йдемте, да, йдемте далі. Ну, така гарна рибка тут є. Барабулька називається по шістдесят гривень за сто грам. А оті от рулетики ваші.
Рулетики сто пятьдесят гривен. Тортик, смотрите, есть пять рыбок и есть рулетик четыре рыбы.
Яку ціну вони?
сто пятьдесят гривен сто грамм, полторы тысячи килограммчик.
О,
А вот это что?
Бомер.
Точно. А он
Очень вкусно.
почем?
Э, семьдесят гривен сто грамм. Так, рыбка, смотрите, тут у нас вышло.
Шесть штучек вийшло двісті. Чесно, все, треба буде нам передати.
таранечка.
Красивая рыбка,
Така з ікоркою. Бачите?
тортика, рулетик.
Нет, оно не выживется. Мы едем почтой, потому...
Все дуже гарно виглядає, смачно.
Не, ну я вас страховать.
Ну да.
Чехонь, кефаль. Это все соленое.
Угу.
Можна зразу взяти собі.
Тут ми все, так?
Да.
Все.
тысяча триста.
Йдемте на м'ясо, колбаса молочний. Ось тут аромати стоять апетитні. Колбасочка. Сальце.
Будемо брати, чи тут поки що?
Я би взяв якусь рублену там на канапки. Є вушка.
Мужчина, что вы хотите? Гляньте, не знаю, почером.
Яку ціну?
По триста. Филе шашлыку, триста гривен.
Ага, Вушка які гарні.
Угу.
В яку ціну домашні? По вісімдесят.
По сто не говорю, по восемьдесят.
Кажу.
Хотите дам?
Що, йдемо далі?
Є така від.
Я пойду на маловато. Запікається в піч.
Я б, напевно, брала не рублену, а просто...
А во рублено добре.
Я б не брала рублену, я б брала би шинку.
Шинку?
Бо рублена в нас вдома є, і ви її не доїли.
А, я навіть не знав, що у нас щось є ще.
Ну, можна її викинути вже.
О.
Або шпондер, або шиночку.
Є така вакуумована. Суха. Шпондер жіночка. Є медова продукція, ми брали тут.
Мед. Ми брали мед.
Добрий день.
Дуже смачний. Ми вже майже
У нас ще є, ми ще зайдемо до вас візьмемо. Ми брали вас е, ака...
гречаний і липа акація.
акація плюс, плюс липа.
Майже вже з'їли.
Тепер давайте щось друге.
Ми будемо за пару днів їхати.
Липу візьміть, майський візьміть, акацію.
Ми будемо їхати? Так, да, ми візьмемо.
Він весь смачний, кожен по-своєму. Той ніжний, той більш аромат.
Бачите, яке тут. А ви відправляєте, так? Да? А скажіть ваш телефон, може хтось зацік...
Тихо, зафіксируй.
А от, бачите.
Всі дивляться на мене, телефон висить, ніхто не бачить.
Фіксуємо. <laughs>
Всі питають, як звати, откуда мед? Я говорю, все написано.
Ну от, ми,
І телефон є, і все.
ми брали мед дуже-дуже смачний.
У нас
Все точно. О, дивись.
пчоли не носять, не
Є соти, бачите. Так що є настоянки, підмор,
і настойки є, все є.
воскова міль, перга, це я так, забрус є.
О, перга хорошо, иммунитет хорошо. Пыльца хорошо, а перга тысячу раз лучше, даже
Да. Так що фіксуйте і замовляйте.
Так що приходьте.
Дякую.
Это почем?
Давайте посчитаем в одну цену.
А що то за колбаса така?
Посчитай в одну цену сто пятьдесят, а сто шестьдесят.
Що за...
А это что?
Это кровяная.
Ага,
Кровянка.
Да, кровянка.
кров'яночка.
А ши...
Это шея домашняя.
шея почем?
триста пятьдесят шея домашняя.
По триста п'ятдесят.
Пробуйте, все свеженькое, внутри
Ну, давай візьмемо кусочок шиї, да?
Шию?
Так.
Дайте спробувати.
И только по субботам.
По собі.
Вот это я посчитаю в одну цену. сто двадцать два, сто двадцать гривен.
Так. Смачно. Кирилу сподобається.
Угу. Да. Да, така дуже смачна.
Вона мокра, якраз як йому сподобається.
Угу.
Так.
Лаваш подаю.
О, є, бачите, бринза
Ну,
по двісті гривень.
Сладенький, соленый.
До речі, ну, такі от молочні продукти в Одесі це, напевно, найсмачніші.
Яку ціну? Овеча. Овеча двісті п'ятдесят.
І роблять
Коров'яча двісті.
плюшечки.
И вам тоже спасибо.
Йдемо далі? Чи ти будеш пробувати?
Ідемо ідем далі, я знаю, де брати.
Давай. А, пряжене молоко ти хотіла, тут є.
А, це молочко пряжене?
Ряжанка.
А, ряшенка, це ряшенка.
Ряжене молоко є.
А пряжене молоко є?
вісімдесят літра і пол-літра сорок.
А, дайте нам літру.
М, бачите. Це бринза, да?
Бринза.
Да, то коров'я, а то коза, то коза.
О.
А бринза в яку ціну?
сто вісімдесят корова і двісті коза.
Є тортики на замовлення. Бачите. Кондитерка така. З сиру зразу вам роблять такі тортики. Є такі звичайна кондитерка, медовички з чорносливом, наполеончик київський. Там цілий ряд такої кондитерки. Добрий день.
Таку со спеціями, да?
А можна спробувати?
Ну, звичайно.
Яку ціну вона?
триста гривень за кілограм. Зі спеціями.
Овеча.
Ага.
Отака.
Кирило, Кирило не піде.
Таку давайте я дам молоденьку вам.
Дайте.
А така без спецій.
двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Отака добра. І така середня триста гривень за кілограм витримана. Ну, це саме така. Давайте таку. Так, так. Ну, це я хочу сказати, це до стаканчика вина, така, от, до картошечки, более така взросла бринзочка.
Так.
Бачите, яка вона. Вона така трошки гостренька, да?
Так, так, вона з чесничком, звичайно.
Спроб... Взяти тобі?
дев'яносто п'ять гривень.
Та ні, та бери, ми і так взяли.
Взяти тобі спробуй.
дев'яносто п'ять гривень.
дев'яносто п'ять.
Буде вам шматочок.
А то, що у вас вино?
А в нас вино є.
І в яку...
Дуже добре. шістдесят гривень за літр. Даю смакувати.
Ні, то... Що за вино?
Так.
То з чого воно?
чотириста п'ять. Щас, щас, щас. Хвилиночку. Зачекайте. Я вам все розповім. Є сапераві, воно більш таке ніжне, більш таке трошки. Є зайбер, проводитель каберне. Воно більш насичене, терпке таке, густе.
Угу.
Є біле шардоне, сухе, як сухе шампанське. І є полусолодке мускатне.
І в яку ціну ці вина?
Все по шістдесят гривень.
Все по шістдесят гривень. Ти будеш пробувати?
Так.
Ні, я не буду, я поки вино не хочу.
Відправляєте то вино?
Так, так.
Кажіть куди. Кажіть номер.
По всій Україні дає
А ні, то ну.
А номер?
нуль дев'яносто шість дев'яносто вісім вісімдесят один двісті шістдесят чотири. Світлана, будь ласочка.
Все.
Звертайтесь, замовляйте.
Так. Є під таке вино, бринзочка рік витримки і є два роки витримки.
Ух ти.
Сама стара. Ну, ви такої не знайдете. Щас я вам дам. Ви такої не знайдете ні одному базарі цього Одеси.
Зараз Олександра буде пробувати.
Так. Оце два роки.
Це наш український е, пармезан.
Так, так.
Mm.
Дорблю, пармезан.
Яку ціну це щастя?
чотириста гривень за кіло. Така.
Попробуй, смакуй. Як е, пармезан з дорблю.
Отака.
Да, класно.
А це рік.
Прикольна штука. Дуже смачна штука. Ніколи не...
Ну, в Одесі на привозі натурально з Бессарабії.
Дайте нам такий кусочок.
Отакої.
Угу.
Ну,
Що ви мовчали?
це натуральний овечий сир.
Вина не
Так, так. Даю.
А ви напишіть свій телефон, щоб, може, я його сфотографував.
невеличку. Нам половинку. Менше.
Тут пів кілограма.
Мені менше.
Багато?
І так, це небагато, це дуже якісно.
Гаразд.
Отак.
О.
Отак.
Так.
Смакота, друзі, беріть.
сто п'ятдесят гривень. Буде вам шматочок.
Обов'язково. Ми вам телефон запишемо.
сто п'ятдесят. Зараз я все запишу.
Дуже.
Дійсно дуже класно. Дуже смачно.
Я ніколи не смакувала таку.
Ну, тому що ви не були в мене.
І ми, і ми самі будемо замовляти.
От.
Все, друзі, отак от такі придбали собі в пані Світлани ту бринзу.
Дуже ди, дуже є такий з топленого молока сир, який у Львові взагалі не продають, навіть не по сто вісімдесят.
Вона вообще подорожала, я вам посчитала по той же цене.
Просто сир з топленого молока.
Так, такий домашній сир з топленого молока. Будете на привозі, спробуйте. Ми спробували, нам дуже сподобалось. Молочно-сирний ряд.
сто вісімдесят.
Ну,
А, що?
А, я знаю його, все.
На свій канал.
Огляд цін просто на.
Ти було старшу приготується до тіктоку.
<laughs> То ні, то YouTube, то не TikTok.
Е, добре. Будемо брати чи пройдемо ще?
Спробую, не знаю.
Я пробувала. Ага.
Все пробуйте.
Ну, цей вот, да, то, що ти мені дала спробувати, класно. Такий маслянистий, дуже.
Він такий весь, я так розумію.
Це з печі жирний творог. Так як оператору треба дати більше.
А ну. Помічник оператора. <laughs> Оцей от посередині. Так.
Маленький той? Давайте нам того.
Але може, ну, да.
Ні?
Да.
Ні, не давай.
Ні, я кажу, може половинку, бо ми вже набрали.
Ні, це просто до, до полуниці.
Добре.
Поменше тут я дивлюсь, щоб
Ні, все, да, окей. Дуже смачний сир, такий насичений смак має, маслянистий, жирненький.
На сто п'ятдесят п'ять.
М.
Тетя Люба.
Зразу біля Буратино. Тому приходьте, пробуйте. Дуже смачно. Друзі, ми з вами затарились на привозі рибкою, затарились на привозі е, кисломолочними продуктами, бринзою. Е, також залишили для вас там, хто відправляє контакти, є номера телефонів. Ціни бачили. Е, ще ми вернемося туди за креветками. Обов'язково. Так що заходьте, привоз він завжди не були на привозі, не були в Одесі. Всім гарного дня, бережіть себе.